Щойно вийшов з в'язниці і одразу спробував викрасти з храму гроші на пожертвування. У Луцьку на гарячому затримали крадія. Як повідомляє Нацполіція області, це сталося вночі п'ятнадцятого вересня. Правоохоронці затримали тридцятишестирічного зловмисника, мешканця села Підгайці, у приміщенні храму. Під час поверхневої перевірки у нього в кишені виявили гроші, які він викрав зі скриньки пожертвувань. Також поліцейські встановили, що напередодні чоловік тільки звільнився з в'язниці, де відбував покарання за аналогічний злочин.
Вчора звільнили.
Вчора звільнили?
Вчора, да. Скажіть, а ваші особисті гроші були при вас?
Да, вот они.
Оце, да?
Оце, ну и вот сигареты, бумага, таблетки, телефон, зарядка, это мое. А оця куртка белая и вот это вот, ну, я просто <laughs> не помню, как оно, где, где оно вообще взялось. Я вообще не можу понять, где я тут очутился.
За спробу крадіжки грошових коштів з церковного приміщення йому загрожує до восьми років ув'язнення. Слідство вже розпочало досудове розслідування.